А ви бачили колись аварію?
Можуть травмуватися люди, можуть навіть померти.
Клас. А чому? Чому? Кажіть.
Паски безпеки. Для чого вони потрібні, як ви вважаєте? І для того, щоб уберегти себе та своїх близьких, треба пристебатися завжди. Треба казати про це батькам, що треба користуватися пасками безпеки.
Давай, іди сюди. Так, ти в нас будеш водієм. Водій у нас, давайте уявіть, що це машина, це автомобіль, так?
Їхнє завдання було, тобто є водій, є пасажир і два пасажири є позаду. От, їхнє завдання було безпечно зупинитися, що потрібно зробити після того, як автомобіль зупинився, з якої сторони необхідно виходити з автомобіля. І найголовніше – це взаємодія між пасажирами та водієм. Зараз дуже багато батьків, які мають власні транспортні засоби, і діти повинні розуміти, що для них є безпека у власному автомобілі.
Мы уже запустили эту программу и в Киеве, и в Харькове, и в Львове, и в Днепропетровске, и думаем, что в каждом городе, где есть патрульные, уже в течение месяца мы сможем обеспечить такую программу. Разрабатывали мы ее вместе с Министерством образования, потому что, конечно же, работа с детьми всегда это дело очень ответственное. Для нас был очень конкретный случай, когда пропал ребенок. Это был первый случай для патрульной полиции работы над пропавшим ребенком и с родителями ребенка. Мы все очень волновались, и потом ребенок нашелся. И слава богу, с ним было все хорошо, он просто заигрался, загулялся, вышел из двора в другой двор, и вот так. Мы расспросили школы, расспросили родителей, и оказалось, что такие вещи случаются, как будто это самое, ну, то, что мы не обращаем внимания, но что может быть важнее, чем наши дети, да? Сейчас у нас уже расписанная программа с первого класса по последний класс, которая нацелена на возрастные разные вопросы. Начинаем мы с базовых, адрес собственный знать, телефон знать, предупреждать родителей, когда выходим или не выходить без родителей, как общаться или не общаться с незнакомыми, как вести себя на улице, как вести себя в машине. Но эти дети лучше патрульных напомнят своим родителям, <laughs> что не надо неправильно парковаться, не надо обходить, объезжать автобус, что не надо говорить по телефону, когда за рулем, особенно когда рядом сидит ребенок. Я не говорю, что мы воспитываем маленьких надзорчиков над родителями, но мы воспитываем Наших детей, наше будущее, чтобы завтра мы не штрафовали, не фокусировались на штрафовке, потому что мы будем говорить на одном языке о вещах, которые важны для всех.
Щоб вони і зберігали своє життя, і також.
Від учнів нашої школи ми хочемо подарувати вам малюнки. Ми бажаємо вам щастя, здоров'я, успіхів в праці та щоб було менше злочинів.
Ми запам'ятали, що найбезпечніше місце – це позаду за водителем, за водієм.
Потрібно пам'ятати, що ти везеш людей, що потрібно бути обережним.
Обережним. Я буду завжди пристебувати пасок і дотримуватись правил.
Нам сподобалося, що поліція дуже чемна, розумна, гарна.
Мені сподобалося, що поліція дуже хвилюється за інших і хоче, щоб був порядок у світі. Вони захищають людей, ну, захисники людей.
Мені сподобалось те, що поліцейські можуть попереджувати злочин. І якщо раніше міліція давала штраф, коли ти, наприклад, неправильно попаркувався, то поліцейські більше з людьми говорять та спілкуються, та їм не зразу дають штраф.